Друзі, давно планував це відео відзняти, що як тут на участку, що відбувається, що вже зробили. Зробив невеличку паузу від зйомок. Думаю, що якраз, можливо, в це відео я викладаю коротенько частини процесу, коли сяду вже сюди в цю нову яму, чергову яму, яку я буду копати, коли зафікту-, зафіксую вже все на штативі. А зараз поки що покажу, що відбувається. Погодка сьогодні прекрасна, десь плюс п'ять. За останні дні це найвищий показник, бо, як правило, було один, два, три градуси. А три дні назад випав сніг, тут був сніговик. Да, мені зараз дуже подобається закалка. От. У нас з'явився пес, покажу зараз обход, будемо робити. До речі, цікаво, що... Ох, не знаю, чи дістану, але спробую не намочити рукав. Як не намочити рукав і дістати градусник, щоб показати, що в нас по температурі води. По відчуттям вона тепліша, ніж попередні дні. Вчора я купався, було три з половиною градуси, сьогодні у нас чотири з половиною, майже п'ять. Да, підігрілась трошки водичка. Ідемо далі. Так, дивіться, що я зробив. Типу, таку штангу. Не завжди хочеться <laughs> таке об'ємне класти на плечі або перед собою. До речі, ось як варіант. Теж я присідав і стрибав з цією драбиною. Вона не супер важка, але трошки відчувається, і за рахунок цієї довжини вона досить видовищна. Да, ми зараз кидаємо, риємо, прибираємо, точніше, якщо точніше прибираємо землю лишню. І отам буде вирівнюватися дорожка, я вже наносив. Зараз дуже мокро тачкою, навіть через ось такі збудовані дорожки погано їхати, тому я відрами носю. Тут була велетенська гора, прям починалась звідси сюди, але зараз я її знову наповнюю новою ямою, вона ще буде ширша і глибина буде більше метра. Да, з цією ямою у нас повністю фініш, забетонували бока. А це та яма два на два. І зараз покрили бетоном посередині люк квадратний, щоб залізти, потім розібрати конструкцію, на якій бетон зараз тримається, з дерева збита. О, да. Ми набудували тут верхню частину, і тато сказав, що низ, стінки, там два-три дні бетон е, вже замерзає, нормально, схвачується. От, а верх, тут інша справа, і два-три тижні треба буде, да, почекати, щоб він прямо добре схопився. До речі, розібрав, тут було дуже багато всяких дров, палок, досок, там була куча.
Я її розібрав, майже нічого не залишилося. Тут, типу, як фіртка така, ну як калітка. Це, можливо, десь знадобиться, як, ну, тобто дерево таке, яке дебеле, його ще можна десь використати, там якісь старі сані. Ну тут майже не залишилось дерева. От. Чому взагалі я вирішив з цим розібратися? Тому що ми вирішили поки що не купувати дрова. По фінансам зараз так розраховуємо, що більше хочеться в ванну кімнату зараз вкладатися. Зараз покажу, на якій стадії, на якому етапі ванна кімната. Да. І ці всі дошки, навіть оці дошки будівні, знаєте, сосна, оце навіть гнилі, там, ну, взагалі всякі, вони теж горять і <laughs> дають температуру, тому ми поки що дрова не закупляємо. Думаємо, з того, що я порозбирав, з того, що понарізали, вистачить ще на місяць. Тобто десь, ну, майже до Нового року, а може і до Нового року в нас пальне є, а там вже, я думаю, за цей місяць ми тут розберемося з ванною, до речі, ось з зовнішньої сторони, і вже закупимо дров, поки що є. Тут вже є вікно. Да. Покажу, що зсередини. Тут ми вчора з Надією напихували вати, ущільнювали, щоб було тепленько. Ту сторону ванна кімната зараз основна задача. Сьогодні ми трошечки побетонували тут, побетонували, саме закріпили труби, щоб вони не рухалися. Ось. Розклали. Розклали труби. Тут буде пінопласт, буде ще бетон. Робимо теплу підлогу аж по цей рівень, про цю полоску. Це вже буде верхній шар, вже пол, підлога, тобто по верх утеплювача. Да, ось так буде йти. Йдемо далі. Хотів показати, можливо, вже показував пса. Все-таки прийшов до нас пес, прийшов до нас Бгіма, так ми його назвали. Зараз в основному всі мої тренування на свіжому повітрі, навіть якщо холодно, я роблю короткі забіжки. В основному це все стійка на руках, різноманітні відтискання в стійці на руках. Зараз е, такий вайб пішов, воно Бгіма. Воно сидить Бгіма. Поїв, погуляв. Він у нас приселений на ципку. А, ночує на ципку. От, а вдень ми періодично, періодично десь два, три, іноді чотири рази в день по тридцять-сорок хвилин випускаємо. Він вибігується, вигулюється, в нас немає зараз чітких меж між сусідами, нічого не обгорожено, то він іноді до сусідів забігає, але веде себе більш-менш чемно, тільки дуже любить кіз, чіпляється до кіз. Я вирішив в тій кібітці, де я зараз, ну, де я хотів зробити на зиму свою майстерню і спортзал, поки що це все перенести. Мені насправді, перш, по-перше, подобається тренуватися на свіжому повітрі. І, можливо, я всю зиму так і протренуюся на вулиці. Класна штука в поєднанні з загартовуваннями. Офігенно.
По-друге, там дуже багато процесів. Зараз там лежать дрова, лежать ті доски, займають майже половину всього простору. От, і є деякий план. О! План по турніку. Зараз покажу, де буде турнік. Офігенний вигляд. Мені друг сказав, якщо турнік, то тут став. Я з ним погоджуюсь. Вкопані вже дві ямки під стовпчики. Турнік буде десь двохметровий. Одна яма. Друга яма. Да. Ось так, дивіться. Тут, наприклад, можна зафіксувати камеру трошки нижче, який вид буде. Турнічок. Біля турнічка збоку будуть бруси, з іншої сторони буде низький турнік. Ще є ідейка ось там, де зараз ящик, в самому низу, там щось зробити, як мінімум якісь бруси, ще якийсь низький турнік, можливо, параліци, тобто такі вбетоновані низькі бруси для стійки на руках. Да, як мінімум дві локації гарні, з гарним фоном, а там, де ящик і тут. І їх треба задіювати. Зараз покажу, з чого. Да, з чого буде створений турнік, бруси і все. По матеріалу десь відсотків сімдесят всього, що я хочу зараз збудувати на протязі от, до зимового періоду, трошки залишилось зимовий, до Нового року це все точно вже має бути. А, ні, то не воно. Так, да. Ось оці відра, кохана, два. Ага, кохані відра показав. А зараз покажу вам вже труби, все для турніка. Трошки буде темненько, я включу вспишку, можливо. Угу. І так. Заходимо. Ага, ось, дивіться, труба крутецька. Діаметр ідеальний. тридцять міліметрів зовнішній. Хороший хват, міцно, можна повільні виходи робити, стієчки. Прям класна фіксація. Що по товщині трубки? Що по товщині трубки, друзі? Ось така товщина для зварювання. Ідеально, класно. Я не думаю, що вона буде просідати під моєю вагою, що вона якось зігнеться. Думаю, все буде супер. Таких труб у нас три, і вони досить довгі. Ми, а, чотири, там п'ять, там ще є коротші. Ну тут загалом, якщо не помиляюсь, дванадцять або п'ятнадцять метрів, а то, а то й шістнадцять. А основи, друзі, не круглі, не циліндри, а ось такі куби. Куби, соточка, дві основи, три з половиною метри довжина, і ось ця коротша, до неї буде кріпитися збоку низький турнік. Всі вони будуть вкопані на дев'яносто сантиметрів під землю, забетоновані.
І навіть при цих умовах на цей турнік треба буде застрибувати. А якщо точніше, я не люблю ніяких застрибувань. Я буду підставляти собі якийсь стілець, якусь опору і з неї повисати на турніку і вже щось робити. Да, це для мозолів, щоб, ну, проти мозолів, бережно до своїх мозолів, до своїх рук треба віднестися. Я вже дуже давно не відчував в руках поперечину. Останній раз до тата ходив тижні три назад, підтягувався. Тобто зараз, в принципі, тягових як таких рухів майже немає. В стійці на руках оці особливо глибокі відтискання там, як я відчуваю, ну, включається, вмикається спина, тобто я не скажу, що вона якось стухає, якось слабіше стає. Спина тримається, але я думаю, що скоро почну її розширювати вже потужно. Да, виходи на дві будуть, підтягування, передній вис, все це включиться, коли буде стояти цей турнік. Ще є класні ідеї зробити все-таки не супер високі бруси, і в тій точці, де я буду саме робити відтискання, відтискання з додатковою вагою, щоб не треба було піджимати ноги під себе, а вкопати трошечки ямку, таку, знаєте, ну, тридцять сантиметрів в ширину, п'ятдесят в довжину, ось таку ямку, в яку будуть якраз таки заходити ноги, таким чином зекономлю на матеріалі, можна буде ще з цього матеріалу щось добудувати. От. І по турніку взагалі, хоч який би він високий не був, але якщо я хочу робити виходи на кільцях, чіпляти кільця до турніка, має бути так, щоб висять кільця і я міг витиснутися від кілець догори, не діставши поперечину. Має бути невеличкий запас. Коли я опускаюсь з кілець вниз, провисаю, дуже довге тіло виходить. От, і треба буде також сантиметрів на п'ятдесят вниз, або тридцять, не, не, невеличкий вкоп, десь п'ятдесят сантиметрів глибину вкопати, і теж такий невеличкий вкопчик вниз зробити, а, да, для того, щоб саме можна було розтягуватись в нижній точці, як гімнаст, і робити ці виходи на кільця. Да, ці ямки, вони можуть бути, м, прикриватися чимось, тобто вони невеличкі були, будуть якась дошка зверху, чи якийсь щит такий металевий кладеться, все прикрито, займаєшся собі, не боїшся, що впадеш. Да, в містах таке неможливо, особливо якщо ти в квартирі, щось копати, <laughs> підкопувати на шкільних або воркаут-площадках не варіант, якщо нема піска, там корт постелі. Ну, тобто я розумію, що щось вмішуватись вже в готову конструкцію неможливо. От, можна щось шукати, винаходити якісь моменти, щось чіпляти ті кільця, але коли це твоє, коли ти на участку можеш копати в глибину, в ширину, це розширяє. Да, друзі, Думав, зараз поставлю камеру, буду копати ту яму, розповідати вам, але я, в принципі, все розповів, не хочу затягувати з цим роликом. От, е, зараз ще один моментик покажу і завершую. Стічна яма, як, в яку буде заходити а, звідти, там десь на глибині сімдесят, вісімдесят, може дев'яносто сантиметрів труба. Я до неї докопаю. Ця труба буде проходити сюди. Тобто а, вся рідка субстанція з тої великої ями пробетонованої буде йти по трубі сюди. А тут у нас буде трошки бетону, трошки каміння, тобто присипемо, і тут буде вся, вся рідка субстанція, її буде багато. Прання, три людини. Прання, душ, тобто ми миємося, я люблю митися два рази в день, да, зранку ввечері. Або хоча б ввечері, якщо закалка зранку, то, то воно якби і омовіння одночасно йде. От, ну, багато. Тому ця яма може бути ще ширша і глибина буде метра півтора, тобто я прям вкопаюсь досить добре. Ну, метр тридцять, метр сорок це точно. Да. А сама оця нерідка субстанція, яка буде осідати на дно, її треба буде викачувати з цієї квадратної ями десь раз в півроку. Ну, подивимося, як це. Ну, тобто тут ми вже продумали шляхи, як буде заїжджати та машина викачувальна, або може це якийсь агрегат, а не машина. Ну, робимо по вказівкам тата, довіряю йому. Тому да, зараз копаю цю яму найближчі два дні, не спіша, потрошку, я думаю, за два дні я впораюсь, викопаю її. І зараз ми маємо завершити все по ванні, треба ще дещо докупляти, <laughs> їздити, докупляти. На це треба, звісно, фінансово все не безкоштовно, але по плану все йде дуже і дуже добре, чітко. Якщо ти бажаєш, можливо, мене підтримати, мій канал, о, то можеш придбати мою продукцію, чайний канал, залишаю в описанні, заходиш в канал, купуєш у нас чай, чайний посуд. Також у нас є для мікродозування гриби їжовік, кордіцепс, мухомори, шляпки. От, і, і дошки садху я сам виготовляю, є команда, зараз вже поступово делегація відбувається, дуже відповідальній людині з дуже такою потужною благосною енергією. Він зараз виконує більшу частину роботи, тому дощечки теж можна придбати в мене. Я дуже дякую за цей перегляд, друзі. До зустрічі, робота кипить. І через півгодинки я лізу в ту бочку. Закалочка. Що таке просвітлення? Одна з трактовок, яку я вчора крутив собі в голові, от дивіться, Бхагавадгіта каже про світло знання, що знання осяює душу, осяює нашу природу. І якраз таки приймаючи оце знання, ми освітлюємось самі. Тобто це і є просвітлення. Просвітлення – це через знання. Коли ти починаєш наповнюватись саме знаннями про свою істинну природу, в тебе з'являється оце внутрішнє розуміння життя. Навіть якщо тобі доведеться приймати дуже такі Ну, факти, аксіоми незручні про те, що життя обов'язок, ми всі боржники і так далі. Ти, це, з цим будеш стикатися. Ти просто це приймаєш. Да, хибне его, воно буде хотіти, а що мені, а я що для себе. Оце, да, оце наша перепона. Коли ти розумієш, все, нічого для мене, все задля обов'язку, і ти в процесі вдовільняєшся, тому що ти в служінні, а кому служити, да, якщо, можна сказати, то недостойні, ніхто не достоїн мого служіння, тоді треба йти глибше, треба йти до Бога. <laughs> А от коли ти познайомишся з Богом, з його особистістю, ти зрозумієш, що це єдиний, кому реально варто служити всією глибиною своєї сутності. І саме в цьому служінні, в розумінні, в знання, кому служити, і в цьому процесі, отут ти стаєш щасливим.